Його так. Дуже добре видно в черв'якові і в опариші. Прям куски черв'яка, опариша з величезні плавають в банці. Тут також видно мотиля по стінкам. Зараз вам вилою покажу. Бачите, ось волокна мотиля на стінці. Натурпродукт. І що ми маємо? Декілька спрейчиків взяв з собою, будемо підсоложувати наші черв'ячки і самі черв'ячки. Це наша основна насадка на сьогодні. Нічого іншого я не брав. Засипав я дві сипухи, творог і халва в мене в одній пачці будуть. І залишки пів кілограмчика, дуже зручні упаковочки ось цієї серії преміум і методної серії на зіпчику. Скільки потрібно, використали, закрили. Ну, настільки це круто. І викинули баканчик. І дивіться сюди.